Звук міг би бути і краще, без об'єму та глибини. Але все впирається у величезну кількість факторів.
Перша причина – бас стане глибшим і насиченішим.
Кожен має свої музичні вподобання. Все ще недостатньо причин. Штатні динаміки часто зроблені із дешевих матеріалів.
Ще одна перевага – це можливість тонкого налаштування.
Ну що, готові? Тоді поїхали.
Привіт! Якщо ви коли-небудь сідали в машину і думали,
ну, звук міг би бути і краще, це відео для вас. Сьогодні ми поговоримо про те, чому варто замінити штатну акустичну систему у вашому автомобілі. І я не просто скажу вам, що це класна ідея, а назву 9 конкретних причин, чому це варто зробити прямо зараз. Ну що, готові? Тоді поїхали.
Перша причина – покращення якості звуку. Штатні динаміки в автомобілі часто створюються з акцентом на економію, а не на якість звучання. Виробники авто прагнуть знизити витрати на виробництво, тому встановлюють бюджетні звукові системи, які відповідають лише базовим вимогам до відтворення звуку. Це призводить до компромісу між вартістю і якістю. Як результат, музика звучить доволі плоско, без об'єму та глибини, а багато важливих звукових нюансів просто втрачаються. Чому ж штатні динаміки можуть робити звук пласким? Ну, по-перше, матеріали низької якості. Штатні динаміки зазвичай виготовляються із дешевих матеріалів, а це обмежує їх здатність до відтворення широкого діапазону частот. По-друге, це слабка деталізація звуку. Через брак якості в штатних системах дрібні звукові деталі, як от переливи музичних інструментів, чи чіткі вокальні нюанси, які просто не передаються належним чином. І це створює відчуття, наче музика звучить монотонно і без динаміки. Як на мене, це вже доволі непоганий аргумент, щоб замінити акустику. Але почекайте, це тільки початок.
Всі ми знаємо, що музика – це не тільки високі частоти, а ще й потужні баси. У штатних динаміків, як правило, проблеми саме з низькочастотним діапазоном, але все впирається у величезну кількість факторів.
І так, матеріали із першого пункту також відіграють дуже важливу роль. Звукова котушка, матеріали дифузору, магнітна система – все це напряму впливає на відтворення звуку. Після заміни штатних динаміків бас стане глибшим і насиченішим. Ну, хоча б у його верхньому діапазоні. Якщо ж ви хочете дійсно потужного басу і щоб ваша улюблена музика гойдала салон, тоді, окрім фронтальної акустики, вам ще знадобиться і сабвуфер.
Але сьогодні не про нього. В нашому ж випадку навіть заміна акустики вже може добре повпливати на результат.
Все ще недостатньо причин? Ну, тоді поговоримо про потужність.
Третя причина – збільшена потужність. Багато автовласників стикаються із проблемою, коли під час прослуховування музики на високій гучності звук починає спотворюватись, хрипіти або втрачати чіткість.
Причина цього явища – штатні динаміки, які часто не мають достатньої потужності, щоб забезпечити якісне відтворення звуку на всіх рівнях гучності.
До чого призводять такі обмеження? Ну, по-перше, як результат, коли ви піднімаєте гучність, динаміки починають перевантажуватись, що призводить до спотворень звуку або навіть їх механічного пошкодження. По-друге, матеріали, з яких зроблені штатні динаміки, зазвичай дешеві й менш ефективні у відтворенні різних частот. Наприклад, високі частоти можуть звучати занадто різко, а низькі бути глухими або взагалі майже невідчутними. Така система може зрізати значну частину музичних деталей, через що звук стає пласким і позбавленим об'єму.
Ось таке воно життя. Хотів зробити гучніше та отримати більше емоцій, а замість насиченого звуку ви чуєте хрипіння або навіть тріскання. Ну кому таке сподобається? Особисто мені не дуже.
Четверта причина – різножанровість. Звісно, погоджуємось, якісні динаміки – це далеко не тільки бас. Вони здатні передавати й найтонші деталі музики: голос виконавця, струнні інструменти, кожен удар барабану. Штатні динаміки часто не можуть забезпечити такої чіткості. Після заміни ви будете чути кожну деталь так, наче музика звучить наживо.
А з цього одразу витікає ще декілька вагомих причин замінити штатку.
Кожен має свої музичні вподобання. Для когось серце б'ється швидше під потужні баси хіп-хопу, а хтось розслабляється під кришталево чисті звуки класичної музики. Проте не всі знають, що саме якість акустичної системи вашого авто безпосередньо впливає на те, наскільки глибоко ви зможете зануритись в улюблені жанри. Для любителів хіп-хопу та електронної музики баси є ключовим елементом.
Потужні ритмічні удари та глибокі синтетичні звуки можуть буквально прокачувати тіло, якщо система здатна передати ці частоти без спотворень.
Штатні динаміки, на жаль, часто не здатні справлятись з низькими частотами. Вони можуть звучати розмито або навіть створювати неприємне гудіння. Це призводить до того, що музика втрачає свою динаміку та енергію. Якісні динаміки, з іншого боку, мають розширений діапазон відтворення низьких частот. Їхній бас стає глибшим, точним і без жодних зайвих шумів.
Ви відчуєте, як кожен удар улюблених треків доноситься до вас із неймовірною точністю.
Це особливо помітно на високій гучності, коли слабші динаміки починають спотворювати звук, а якісні продовжують відтворювати музику чисто і насичено.
Комусь дуже подобається інструментальна музика, в якій дуже важливим аспектом є чистота високих та деталізація. Для поціновувачів класичної музики, які звертають увагу на деталізацію кожного інструменту, важливі високі частоти. Оркестрові інструменти, такі як скрипки або флейти, можуть звучати надзвичайно делікатно. І навіть невелике спотворення або різкість на високих частотах може зіпсувати задоволення від прослуховування.
Штатні динаміки часто зрізають ці частоти, або ж навпаки роблять їх занадто різкими, що може створити враження перевантаженості звуку.
Ну, звісно, хтось полюбляє рок і метал. У цих жанрах важливі не тільки баси, але й середні частоти. Вокал, гітари та барабани. Якісні динаміки дозволяють краще відчути енергію вокалу та силу ударних інструментів. Важкі рифи електрогітари звучатимуть чітко і насичено, без захриплень чи змішувань з іншими частотами. Коли ви змінюєте штатні динаміки на якісні, кожен музичний жанр починає грати новими фарбами.
Наприклад, ви можете почути нові звукові шари у ваших улюблених треках, які раніше просто губилися. Вокальні партії стануть більш чіткими, баси глибшими, ну а високі ноти більш чистими.
Це інвестиція у ваше задоволення, яке триватиме кожен раз, коли ви сідаєте в авто і натискаєте кнопку Play. П'ята причина – довговічність. Штатні динаміки часто зроблені із дешевих матеріалів, які швидко зношуються і в підсумку звук стає гіршим з часом. При заміні акустики ми і самі дуже часто бачимо, як поводяться такі штатні динаміки. У них можуть з'являтися тріщини, порвані підвіси, відпавші магніти, розірвані або промокші дифузори. Явно не те, що очікуєш від акустики в своєму авто. Правда? Якісні ж динаміки дійсно використовують більш довговічні та надійні матеріали, такі як поліпропілен, алюміній, склотканина, які не тільки покращують якість звуку, але й продовжують термін служби акустики. Ці матеріали розроблені для того, щоб витримувати суворі умови експлуатації в автомобілі, зокрема вплив високих температур, вібрацій та вологості. Ось кілька ключових переваг таких матеріалів. Всередині авто температура може значно коливатися від морозу взимку до спеки влітку. Багато бюджетних динаміків, виготовлених із простих паперових конусів, із часом можуть втрачати свою структуру та деформуватись під впливом високих температур та вологи.
Особливо вологи, яка точно потрапляє у внутрішні частини дверей вашого авто. Повірте. А поліпропілен і склотканина, з яких виготовляються дифузори в якісних динаміках, стійкі до таких впливів. Вони не деформуються, не розшаровуються і не втрачають акустичні властивості, що забезпечує стабільне звучання протягом багатьох років. Шоста причина – підтримка підсилювачів. Якщо ви встановлюєте підсилювач, штатні динаміки просто не зможуть розкрити його потенціал. Ну, або трошки навпаки. Вони не витримують додаткової потужності, але після заміни на якісні динаміки ви отримаєте справжній аудіофільський звук, де кожен ватт потужності використовується наповну. І якщо ви вже вирішуєте покращити свою автомобільну аудіосистему за допомогою підсилювача, то швидко стикаєтесь з обмеженням штатних динаміків. Навіть з найкращим підсилювачем, який додає потужності і деталізації звуку, штатніки просто не зможуть розкрити його потенціал. Вони не розраховані на обробку великої потужності та складних аудіосигналів, що призводить до спотворень і навіть можливого механічного пошкодження. Що саме прикольне, в мене буквально зараз тут на столі лежить Bang & Olufsen з порваним дифузором.
Вони можуть проработати тебе 5 минут, а можуть поработати тебе день.
Голос із-за кадру підказує, що ведучий каже правду. Чому ж штатні динаміки не справляються з підсилювачем? Перше – це обмежена потужність. Більшість штатних динаміків спроєктовані для роботи із мінімальною потужністю. Зазвичай в межах 10, 20, ну в крайньому випадку 40 Вт. Це достатньо для простого відтворення музики, але коли ви додаєте потужний підсилювач, який може генерувати 50, 100 або навіть більше Вт на канал, штатні динаміки просто не можуть справитись з цим. Вони починають перевантажуватись, що призводить до хрипіння, а також, можливо, механічного пошкодження динаміку. Нові якісні динаміки розраховані на набагато більше потужності, що дозволяє їм повністю використовувати потенціал підсилювача, зберігаючи чистоту і деталізацію звуку навіть на високій гучності. Це означає, що ви зможете повністю насолоджуватись музикою на великій гучності без будь-яких спотворень. Другий фактор – це низька чутливість.
Штатні динаміки, як правило, мають низьку чутливість. Це означає, що навіть з підсилювачем вони не можуть ефективно використовувати додаткову потужність для покращення звуку.
Навіть якщо підсилювач надає більшу потужність, звук залишається пласким та без деталізації. Якісні ж динаміки мають значно вищу чутливість, що дозволяє їм ефективніше використовувати подану потужність. А це означає, що ви отримаєте чистий і насичений звук навіть при середніх рівнях гучності, що дозволяє не тільки слухати гучну музику, але й насолоджуватись деталями на звичайних рівнях гучності. І третя причина – це неправильна конструкція для високих навантажень. Стандартні динаміки не призначені для роботи із інтенсивними аудіосигналами, такими як глибокі баси або різкі високі частоти на всіх рівнях гучності. Під час таких навантажень можуть виникати вібрації або перевантаження компонентів динаміка, що погіршує якість звуку. Високоякісні динаміки виготовлені із передових матеріалів, які забезпечують чітке і точне відтворення всього звукового спектру. І якщо підсилювач дозволяє розширити діапазон частот, які відтворює система, то стандартні динаміки просто можуть не вловити всі ці нюанси. Якісні ж динаміки передають глибокі баси, насичені середні частоти і кришталево чисті високі частоти, що робить звук об'ємним і багатошаровим. Кожен ватт потужності використовується наповну, баси стають глибшими, вокали чіткішими, а кожен інструмент у треку звучить як повинен.
Ще одна перевага – це можливість тонкого налаштування. З новими динаміками ви зможете налаштувати все так, щоб отримати ідеальний баланс між низькими, середніми та високими частотами.
Штатні динаміки не мають такої гнучкості, тому звук не можна так точно підлаштувати саме під себе. Сьома причина – шумоізоляція. При заміні динаміків зазвичай також рекомендують зробити і шумоізоляцію. Це не тільки зменшить зовнішній шум і зробить поїздки комфортнішими, але й значно покращить якість звуку в авто. Ми вже про це казали в одному з наших відео про помилки автозвуку. Ви зможете насолоджуватись кожною нотою навіть на високих швидкостях. Якщо вас окремо цікавить важливість шумки, пишіть про це в коментарі. Будемо розбиратись. Причина 8. Легкість заміни. Заміна штатних динаміків – це значно простіший процес, ніж здається на перший погляд. Багато автомобілістів навіть не підозрюють, що можуть самостійно оновити аудіосистему власного авто. Сучасні моделі динаміків, такі як, наприклад, DLS Cruise, розроблені з урахуванням простоти встановлення. Вони мають модельні розміри та кріплення саме під ваш авто, що дозволяє без зайвих труднощів змінити штатні динаміки на нові. Там все максимально просто. В комплекті ви знайдете інструменти для заміни, а також всі необхідні роз'єми, щоб підключити все plug and play. Якщо хочете побачити таку заміну, також дайте знати, зробимо окреме відео.
А також, окрім акустики Plug and Play, в нашому магазині Decibel можна знайти динаміки на будь-який розмір, задачу, смак та гаманець. Якщо вагаєтесь з вибором акустики, просто пишіть нам і з радістю допоможемо. Дев'ята причина – естетичне задоволення. Звук – це тільки одна сторона оновлення аудіосистеми. Не менш важливим є й візуальний аспект. Якісні динаміки – це не просто інструмент для відтворення музики. Це справжні витвори інженерного та дизайнерського мистецтва, які можуть перетворити інтер'єр вашого авто, додаючи йому стильності та естетичної завершеності. Як правило, заводські динаміки виглядають досить посередньо. Їхній дизайн – це практичний мінімум, розроблений лише для того, щоб виконувати свою функцію. Вони часто приховані за простими решітками або панелями і не додають автомобілю жодного стилю. Часто, але не завжди. Якісні динаміки – це зовсім інша історія. Їхній зовнішній вигляд продуманий до найбільших дрібниць. Вишукані алюмінієві корпуси, елегантні гравіювання та сучасні агресивні лінії. Усе це створює образ не просто аудіопристрою, а справжнього елементу дизайну, який стане акцентом інтер'єру у вашому авто. Якщо штатні динаміки можна порівняти із стандартними колесами на автомобілі, то якісні динаміки – це як спортивні легкосплавні диски. Вони не тільки роблять вашу машину кращою у функціональному плані, але й надають їй вид абсолютно іншого рівня. Відчувається як щось особливе, не просто функціональний елемент, а стильна частина автомобіля, що підкреслює його індивідуальність. Ось ми і розглянули 9 вагомих причин, чому вам варто замінити штатну аудіосистему. Кожна з цих причин – це не просто цифра в списку, а ключ до трансформації вашого автомобіля. Нові динаміки не лише покращать якість звучання, а й нададуть вашому авто нове життя, заповнюючи кожну поїздку енергією та позитивом. Якщо вам сподобалось це відео, ставте лайк, підписуйтесь на канал і обов'язково пишіть в коментарях, які динаміки ви обираєте для свого авто. І пам'ятайте, що музика – це не просто звуки, це емоції, які супроводжують нас на кожному кроці. До нових зустрічей!